Доброго мирного дня, міцного здоров'я і всього найкращого. Так, відповідаю на запитання про тих жевжиків, що даєш пити. Я що тільки показувала, що вчорашнє чи позавчорашнє відео. Люди, подивіться відео, більше я розказувати ніц не буду. Там є. Все є. Показувала, що пили. Вчорашнє чи позавчорашнє відео, не буду брехати, не помню. Подивіться і будете знати, що вони в мене їдять, що п'ють. Вон там в них зерно насипане, сіно ще коло них лежить і даю пиття. Так, курчатам що даю їсти, що вони в тебе хутко ростуть. Їли до півтора місяця, місяць їли чистий стартовий корм. Після місяця почала додавати крупи їм стартовим кормом. Ось такі крупи, які крупи? Ось такі. Висіваю. Ячмінь меляний, пшениця і кукуруза. Все разом. Ось. А ось такий корм в мене вони їли, але це зараз вони не їдять, це маленькі гусята їдять. Ось такий корм. Це не стартовий, це вже другий корм. Ось, так що ось таке. Ось цього півень кукурікає, оцього. Більше нікотрий ще не кукурікає. О, ось такі то справи. Так що ростуть вони раз-раз, якщо спочатку дати стартовий корм, ну, а потім переводити на те, що ви хочете. У мене зараз вже їх переводжу на зерно. І картопля варена, і від козенят три рази в день вони доїдають кашу, ту, що козенята не доїли. Ось таке діло. Так. За кози. Як роздоїти козу, бо багато людей не погуляли кози. На стрімах розказувала. Люди, котрі бачу коментарі, відповідаю, як маю час, не маю, заходьте на стріми, щоб знали. Якщо я не відповіла, значить зайдіть на стрім і я вам дам відповідь зразу на стрімі. Ось, ви пишете, я вас запитую, як і що. Бо є так, що записали запитання і все. А я не знаю, що ті козі ви давали їсти, що вона вас їсть, чи вона вас добре їсть, чи не добре, чи вона вас вже пасеться, чи не пасеться, щоб її роздоїти. Я щось мала би знати, хоч трошки, елементарне. Ось. Тоді я можу щось вам розказувати. А дай номер телефону, не раз пишуть. От є в коментарях не раз, особливо під старішими відео. Дай номер телефону, бо мені писати багато, я не маю часу. Я подзвоню, розкажу. А я не маю часу сидіти по телефоні балакати. Не вам же ж треба. Те, не мені ж треба, а вам треба написати. То або пишіть, або заходьте на ефіри. На ефірі я спілкуюся півтора, дві, 2,5 години, як коли. Ось, і я буду відповідати на ваші запитання, а ви будете слухати відповідь. Так що ось таке. Для того ми в ефірах і спілкуємося, щоб дати відповідь на ваші запитання. Бо в коментарях я не маю часу давати, сидіти, розписувати. Ось такі справи. Так що якось так.
Козу доїти після того, як вона в запуску, разів 5-6 на день йдете, там посцвиркували те, що є, погодували, подоїли, виляли та й все, чи там на землю просто сцвиркали. Вже як починає робитися молоко, тоді вже починаєте там котам брати, щось кудись давати. Чого ви кричите? Ви вже пасться хочете йти, так? О, так що ось таке те діло. І усе. І з часом вона почне роздоюватися і будете мати тоді там яку літру, півтора молока. Так, зразу у вас того молока не буде. І воно навіть того молока не буде, що якби вона розкотилася. Але хоч щось елементарне і вона не пожиріє, то це факт. І з цього буде хоч трохи якийсь результат. Так що ось таке то. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Роздоюйте, якщо не погуляла, і все буде добре. Так, соду, ти даєш соду? Вже днів 5 не давала. Зараз попробуємо, будемо знати. Так, хто хоче кози соди? Ось така звичайна сода. І як мені зробити? Ну, зараз хвилинку почекайте. Наберу соди в ложку, ложку на жменю і подивимося, хто буде їв. Так, кориця, соду хоч? Не хоч. Ти хоч? Ні, не хоч. Чи будеш? Ні. Ну, значить, ні. Ви соду хочете, пані? От зірка захотіла. Що більше не хочеш? Ти хочеш, на. Ось так даю соду, бачите. Хто хоче, то їсть. Я ще дам, не деріться. О, зараз, малишка, аби ти їла. Ось так. Там ті, що не хотять, я не заставляю, я нікого не запихаю. Кому треба, то їсть. Все, ти не хочеш більше, то й не треба. О. Ось так даю соду. Ти хочеш соди? Не. Хоч, хоч, хоч соди, хоч, і ти хоч. Зараз я тобі ще візьму, почекай. Ось так, бачите. Ось так беру соду, чайну ложку в жменю і даю своїм козулям соду. О, хто схоче, той з'їсть. Хто не хоче, той не їсть. О, бачите, все. Вони лишнього не їдять. Їдять стільки, скільки хочуть. Ні, не хочеш більше. Ти ще будеш? Не хочеш. Ти ще хочеш, на. О, доїдай.
От і все. Ось так даю своїм козам соду. Раз в пару днів. Якщо всі дуже жадно їдять, то два рази даю там підряд, 2-3 дні. А не їдять, не хочуть, не треба. Ну, то що ж я зроблю? Все, малишка, ти доїла? Ось такі справи. Ось так вони їдять соду. Все. Мої мазулі. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось такі фокуси бувають. Хто хоче, то їсть, хто не хоче, то й не їсть. Там ті рази, там ті їли обидві, а ці не хотіли нікотра. А цей раз ті з'їли. Так що ось таке то. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе, своїх рідних. Ага, ще гусят показати малих. Тікайте, де ті малі гусята, ще їх треба зловити, щоб їх показати. Ага, зловиш ти їх. То така дич, то не ті ого-го, о, бегемоти, що попід ноги плутаються. Ти чого мене кусаєш? Що? От що ти таке, га? Що ви хочете? О.
Чого? Чого?
О.
Ти маля.
О. Навіть те біле є ручне одно.
Маля.
То тільки воно одне. О. О.
Малята.
І от стали ото, о, і шкурбають. Вони щось хочуть. Я знаю, що вони хочуть.
Пастися, пастися.
Ні, вони знають, що я гусятам корм даю. А вони хочуть корму. О, які ахламони в житті. Дич. Ті вже теж великі. Не кусай телефона. Ну такі дикі, що світ не бачив таких диких.
Ой, ой, то маленький, то маленький.
Тут їх дев'ятеро є. Таких дев'ять ахламонів.
Що ти слаботін?
Вони вже фест виросли. Ось, ну ще я їх пасти не пускала. Ну чого ж ти таке вчепилося й десь? І гризе, подивіться.
Ну, в мене шкірка, побачив.
Подивіться. От з'їсти хочуть тебе, з'їдять і все. Де? Ахламони малі. Оце такі вони в мене красунчики. <laughs> Люблю я з вами бавитися, так? Вреди малі. <laughs> Ти нас гладь, ти нас бав. Ми дуже ручні гуси, дуже. Ай то.
На гіля.
І то не то, що то всі вони такі. Ті білі дикіші, ті ні. А ці сірі, то то. О, ага, телефона вкусиш. Ладно, все, йдемо працювати. Всім па-па.